І є, з одного боку, ті, хто хочуть бути чесний брокер, Франція та Німеччина, так? Ну, я нагадаю, що, що в принципі, чесний брокер – це позиція Сполучених Штатів по арабо-ізраїльському врегулюванню.
Мне нравится это сравнение.
Да? Вони там теж. Ну, хоча е, вони, відповідно, потім вже вкладали мільярди після е, Кемп-Девідських угод відомих. Ну, я не буду зараз йти в екскурс, бо я захищав дисертацію по близькосхідному врегулюванню. Я трошки, ну, просто, щоб було зрозуміло, що чесний брокер має бути один. Просто пара чесних брокерів, це якось е, у мене особисто викликає сумніви. Не тому, що, ну, е, пара, а тому, що вони не сіамські близнюки. У них дві, ну, тобто навіть у сіамських близнюків дві голови. І вони, е, кожна з них може думати по-різному. Тобто інтереси, умовно кажучи, Меркель і інтереси Олланда різні. Тому їм і різні м, такі, даруйте, смердючки підкинули. Одному теракт в Парижі, іншій в Кьольні відповідні ці сексуальні домагання. Це ж теж елементи гібридної війни, не треба думати, що це не так. Тобто е, я трошки консультувався на цю тему з спеціалістами-криміналістами, і вони кажуть, що такі масові сексуальні домагання, ну воно дивно виглядає. Тобто без, так би мовити, сам процес заради процесу. Для того, щоб люди, які отримали якийсь притулок, вони тим самим кидають виклик суспільству, яке їх прихистило. Ну, це дещо дивно. Там можна говорити про різницю в особливостях східних, європейських. Ми зараз не будемо в це заглиблюватись, але така, знаєте, ляпас європейській громадській думці насамперед дуже такий вагомий. І повертаючись ще до одного фактору, наступного року, в сімнадцятому році, вибори президентські у Франції і парламентські в Німеччині. Тобто і Олланд, і Меркель мають шанси втратити своє місце. У Олланда проблеми з рейтингом давні, у Меркель поки що великих проблем нема, але, ну, рік же тільки почався, правильно? Все ще може бути. І
Более того, я вам хочу сказать по Меркель, у нее была съезд ее партии вот совершенно недавно, где она вызвала овации, которые в конце партии... Многие говорили о том, что члены партии могут ее не поддержать, но она, кстати, вызвала там бурные овации, ее поддерживали, просто пятнадцать минут аплодировали. То есть
це правда, але ж Ха Де Ес, Ха Ес Ес не єдина партія в Німеччині. Є ще соціал-демократи, є зелені, є вільні демократи. Тобто там може бути структура парламенту, скажімо, нова, де Ха Де Ес опиниться, скажімо, переможцем, але в меншості. Тобто це, це все гра вдовгу, я б сказав. Не треба, знов таки, тут не треба думати, що все, ну, настільки, настільки все однозначно. Тут використовуються різні інструменти для розхитування ситуації.